Готуючи листочки, не забувайте, що вони не повинні бути дуже завеликими, бо ви будете працювати з альбомним листочком. Треба розкласти їх отак по колу і подивитися, як вони у вас вміщуються на вашу роботу. Хвостики на листочках треба відрізати і потім один за одним наклеїти на альбомний лист. Краще користуватися густим клеєм ПВА або клеючим пістолетом, якщо вам допоможуть батьки. Далі, що нам з вами буде потрібно? Нам знадобиться ось така кришечка, закруточка. В будь-якому будиночку вона є. І ми цю кришечку прикладаємо на кольоровий папір. Ми обираємо з вами світло-жовтий колір, у мене такий трошки помаранчевий. Перегортаємо його зворотнім боком, прикладаємо кришечку і олівцем малюємо коло. Обводимо, обводимо, потім прибираємо кришечку і ось так дивимося, додаємо невеличкі вушка на відстані одне від одного. Потім ножицями отак по контуру вирізаємо. З білого папірця складаємо його навпіл, малюємо ось таке коло, яке у нас буде оченятами, вирізаємо два кружочка. На них малюємо один великий, один маленький. І оцей фон зафарбовуємо чорним маркером. Вирізаємо і наклеюємо на нашу роботу, коли ми вже її вирізали і перегорнули зворотнім боком, у нас з вами виходить ось така штука. Клеєм намащувати потрібно само око, щоб не забруднити нашу мордочку нашої тваринки. Намастили і приліпили. Потім взяти чорний фломастер або маркер і намалювати носик. Також зафарбувати можна залишити невеличку плямку. Ось. І таку цікаву, красиву посмішку. Так, і ротик. На вушках можна ще зробити ось такі серединки вушок.
Так, якщо у вас є яскраві фломастери, наприклад, червоний, ви можете зафарбувати вашому мішутки ротика. Ось так язичок вийде. Такий буде гарненький язичок. І можна вушка зробити також таким рожевим трошки. Так, коли ми це вже зробили з вами, ми перегортаємо нашу роботу. Ось так. Змощуємо ретельно клеєм і приклеюємо, коли вже листочки всі, тут у мене зараз не приклеєно, коли всі листочки вже приліплені у нас до альбому, і приклеюємо зверху ось так мордочку. І ось такий у нас виходить красивий мішутка. Якщо це буде дівчина мішутка, їй можна додати отакі війки. Вона буде отак от посміхатися. Так? Можна ще з якогось кольорового папірця вирізати бантик, наприклад, і приліпити її от сюди кудись на вушко. І вона ось така буде у нас красива дівчинка. Ну, сподіваюся, що у вас все вийде. На все добре.